Всім привіт, друзі! UkrEvent на зв'язку, та це вокальний інтерактив, який підходить під будь-який захід. Ви можете використати його на весіллі, на ювілеї, на корпоративі та будь-де, де ваші гості співають та бажають поспівати. Дивіться, дуже цікава механіка всередині, давайте я вам все покажу. Одразу скажу, що всі відео, які тут є, ви можете змінити. Якщо у вас є такі хоча б якісь навички роботи у PowerPoint, ви можете це змінити. Якщо у вас ніяк не виходить, ви можете написати у техпідтримку проєкту в Інсті, але краще у ТГ. Тобто підписуйтесь на ТГ-канал, там є посилання на техпідтримку, там я вам вже розповім, як змінити. Як це все працює на прикладі, давайте на весіллі. Ми пропонуємо поспівати, та в нас є 5 турів. У кожному турі буде своя механіка та кількість людей, які приймають участь. Це буде йти кожен раз, людей буде співати все більше і більше, але дивіться, як це працює, по-перше. Спочатку ви або молодята обирають по одній людині, по один чоловік, одна жінка, які будуть змагатися у турі дуель. Коли ви натискаєте ось сюди, вас перекидує на ось такий слайд, наприклад, починає першим там хлопець, натискаємо на хлопця, з'являється композиція. Натискаємо ще раз, вона починає грати, він співає. Ми дещо підрізали, там йде там хвилину або півтори, десь є повні треки. Натискаємо ось сюди, він заспівав, повертаємося на попередній слайд, натискаємо на дівчину, натискаємо, співає дівчина, тут, давайте подивимося, щоб ви бачили, що за композиція йде у першому турі. Це все можна змінити, я ще раз підкреслюю, Клавдія Петрівна, я під лавою тебе знайду. Добре, потім, коли вони відспівали, ми повертаємося на основне поле, натискаємо ось сюди, тут знову анімація працює та відео, та ось тут ми можемо нараховувати бали, тобто виставляти від 1 до 5 кожній з команд. У другому турі вони добирають собі ще по одному учаснику, тобто хлопець бере собі хлопця ще, тобто у дуеті вже двоє поють, а дівчина бере собі ще одну подругу, співають удвох. У турі підстава, там такі кумедні треки. Щоб ви розуміли, підстава, вони не знають, що вони будуть співати, але треки складні. Там Скібіді Папарапо та Рамштайн Du hast. Але ось на цей тур вони можуть взяти собі ще по 3 учасники у команду. Тобто у турі підстава грають по 5 учасників у кожній команді. У турі навпаки вони можуть добрати собі скільки завгодно учасників. Тобто тут вони будуть співати навпаки. Хлопці жіночу пісню, а чоловіки... Ой, хлопці жіночу, а дівчата чоловічу. Та заспіваємо у цьому турі є тільки одна композиція, яку ми співаємо всі разом. Тобто дивіться, як працює підстава, там у підставі в нас 5 вже людей. Ну давайте, якщо у першому турі починали хлопці, у другому, наприклад, починали дівчата, у третьому знов хлопці. Натискаємо на хлопця, знов композиція, Скібіді, ну, тобто тут подивитись вже. Потім натискаємо на дівчину, вже співають дівчата.
Повертаємося, вони добирають собі ще учасників, всіх бажаючих, яких тільки вони зможуть. Скільки завгодно чоловіків, молодят можна запросити, так? Та скільки завгодно дівчат. Навпаки, вже чоловіки співають, як я казав, жіночу пісню. Ну, давайте подивимось. Натискаємо на play. Тобто ми не робили так, щоб це автоматично вмикалося, але ви можете це в анімації зробити, щоб коли ви переходите на слайд з треком, він автоматично вмикався. Але на деяких треках є, ну, дуже швидкий вступ, тому дуже складно буде зорієнтуватися одразу. Поспівали, потім дівчата всі разом хором співають наступну композицію. Тобто тут теж показувати не буду, це пінаколада. Та потім, ну, ви кожен тур якось оцінюєте, виставляєте бали ось тут. Та потім ви просто пропонуєте, все ж це робиться задля молодих, тому ви пропонуєте всім разом, дві команди співають одну композицію, а краще навіть усім залом. Всі за столами та всі, хто на сцені, можуть це заспівати. Ось така, ну, активація, так, яка об'єднує людей. Натискаємо, ось тут вже трек вмикається автоматично. Тут немає стрілочки, куди повернутися, тому що це останній слайд, але якщо ви хочете зробити, ну, як завжди, я вважаю, це потрібно робити якийсь фінал, ви можете натиснути праворуч, та ви опинитеся знову на назві конкурсу, на заставці. Тому ось так це, друзі, працює. Давайте повернемося зараз, ми ось так переклацаємо. Коли ви змінюєте відео, дуже важливо, дивіться, у кожному шарі цього інтерактиву, на кожному слайді є декілька шарів, тобто десь на один шар це відео, інший шар це, наприклад, повернення до того слайду, який нам потрібен. Тобто, наприклад, ми натискаємо ось сюди, грає відео, але це відео, воно на другому шарі або на третьому, я не пам'ятаю вже. Тому, коли ви будете змінювати, вам треба змінити порядок шарів та потім першим поставити відео, змінити та потім поставити цей шар другим або третім, щоб ось ця стрілка вона була зверху, тобто першим шаром, тоді анімація буде працювати та вас буде повертати туди, куди вам потрібно. Дивіться, ця гра, вона дуже універсальна, використовувати можна, як ви зрозуміли, будь-де. Та як це працює знову, дуже круто, мені що подобається, коли я її використовую, що кожен раз у кожному турі стає більше учасників. Тобто ми, починаючи з 1 на 1, доходимо до того, що співає весь зал. Тобто це не затягнуто, це динамічно, це цікаво, тому що ми зробили не просто ми співаємо та й все. Дуель, ну, зрозуміло. Дует теж зрозуміло по два. А ось у підставі вже цікаво, це кумедні треки, так, там дуже важко буде заспівати, це такий момент, коли ведучий може вмикнутися, там пожартувати, гості посміються. Навпаки, це теж класно працює, тому що тут вже співають багато людей, це вони горланять там все, що завгодно, та це такий вже справжній шарм, який ви теж оцінюєте. А заспіваємо — це така вже пісня, яка об'єднує людей, коли весь зал співає, круто, та потім все це можна, коли вони вже знаходяться на сцені, все це можна зробити так, щоб після цього вже почалося танцювальне відділення. Я сподіваюся, що все розповів я зрозуміло для вас. Якщо будуть якісь питання, запрошуємо у чат техпідтримки або у директ в інсті. Ось такий класний вокальний перший, але не останній інтерактив вокальний від проекту UkrEvent.